З чого складається книга? Добрий день, мої любі малята! Діти, всі ви дружите з книжками, любите, коли вам читають казки, оповідання, віршики. В світі випускається дуже багато дитячих книжок. Як же не помилитися і вибрати потрібну? Дуже просто, адже книга сама може розповісти про себе. Треба тільки знати, як вона побудована. Кожна книжка починається з обкладинки. Обкладинка – це паперове покриття книги. Можна сказати, що це одяг книги. На ній написані прізвище автора книги, назва книги. Обкладинка скріплює листи і захищає їх від ушкоджень. Коли відкриваємо книгу, потрапляємо на подвійний аркуш паперу. Він з'єднує обкладинку з першою сторінкою книги. У нього красива назва «Форзац». А це титульна сторінка. На ній розміщені автор книги, назва книги, видавництво та рік видання. Перегорнувши сторінку титульного аркушу, ми бачимо маленьким шрифтом написаний текст. Це анотація. Якщо вона вам сподобається, книгу можна брати. Автор зазвичай хоче сказати читачу декілька слів про історію створення книги, про її героїв. Основою кожної книги є текст. Текст – це і є казки, оповідання, розповіді, вірші. Як малятам зрозуміти, про що книга? На допомогу прийдуть ілюстрації. Це малюнки всередині книги, на обкладинці. Вони розкажуть про героїв і про події. Дуже важливий розділ книги – це зміст. За його допомогою можна дізнатися, які твори надруковані у книзі і на яких сторінках вони розміщені. Малята, ми познайомилися з елементами книги. Тепер разом з батьками вам буде легко обрати цікаву книжку. Малята, книг дуже багато, але всіх їх поєднує одне – вони нас навчають. Книги – наші друзі, ти їх не ображай, навчись їх зберігати, люби і поважай. Приємної зустрічі із книгами! До побачення!